Зайшла в лікарню в дев'ять сорок, вийшла в одинадцять сорок. Дві години промурижили. Хоча я спитала, у котрій годині, от, наприклад, коли йдеш до невропатолога, він каже, так, через дві години. І я собі йду в Big Fashion, знімаю, що мені там треба, дивлюся і повертаюся за цей час. Але, ну, що зробиш? п'ятнадцять хвилин, отак п'ятнадцять хвилин. А вони подивились, каже, ми вам нічим допомогти не можемо, тому що це ви взяли направлення швидкої допомоги. Тобто глаукома до цього відношення немає. Я показую їм, що є направлення від лікаря, щоб перевірити те, що ми зняли. А вони кажуть, ви розумієте, що це зовсім інший кабінет, це зовсім інший лікар. І туди потрібно займати чергу. А у вас немає спеціального номеру. Ну, як завжди, знаєте, у нас же ж по захисту не все проходить. І вони між собою вже говорять, думаю, дві години просиділи, ну що зробиш? І вони кажуть, там дівчинка є, каже, давай ми на тебе напишемо її. Ну, в тебе ж є дозвіл перевірятися, правильно? Вони всі з робочими візами, ясна справа. І ти їй напишеш, коли ми можемо її прийняти. Але це, каже, буде в липні, не раніше. Я кажу, ну добре, ну що зробиш? Вона каже, вона записала мій номер, я її. Вона каже, ви ще нагадайте мені в кінці червня, щоб ми поставили. Тому що я так розумію, що зараз, поки той кабінет не працює, чи, можливо, лікар, який перевіряє глаукому, якраз в відпустці, не знаю. Ну, от такі результати. Йду зараз в Big Fashion перевіряти телефон, тому що, ну, я не знаю, на прямих ефірах він мене тріщить. Записую я ніби все нормально на по відео. На прямих ефірах такий тріск, що, ну, я слухати не можу. Хочеться вам розказати, щоб було і звук хороший, знаєте, щоб... А, каже, Юля, який прямий ефір? Ми взагалі не в курсі. Прямі ефіри я веду на каналі Giuliano Home Official російською мовою. Кому цікаво, заходьте, будь ласка, це йде в вигляді стендапу, все розповідаю в комедійній формі. Скажете, чому не на українській мові? Тому що, ну, я не можу переказувати ті самі історії, правильно? Ви можете і туди зайти, там розуміти будуть і молдавани, і з Казахстана люди, і з Узбекистану. Ну, тобто всі, хто на мене підписані, хто знає російську мову. Якщо цікаво, підходьте, я буду рада. Я знаю, що українці також слухають і пишуть мої коментарі. <laughs> Дякую всім за підтримку. Біжу я зараз в Big Fashion перевіряти цей телефон. На каналі Giuliano Home Official показала Pull and Bear, ще деякі магазини в Терасіті, хотіла сказати. Вибачте, в Big Fashion в Монтенегро, в Чорногорії. І зараз покажу вам бершку, щоб ви просто розуміли, яка якість тканини і яка ціна. У нас тут зараз шістнадцять євро от такі купальнички, які буде світитися тупо після моря. Ну, може, чорний не буде світитись. Оця сукня така еротична у нас не видно, ціни нема.
Що це у нас? Штанята. Ну, такі напівсинтетичні. двадцять три євро. Таке, така сукня сорок євро. Оці блістівочки, їх практично нема, але мені здається, що не будуть кусати. Спіндичка двадцять євро, шорти. Така льолічка коротенька. двадцять. Це розмір. Ага, давайте подивимося сукню. тридцять шість євро. Ну, до речі, я дивлюсь, що, в принципі, навіть непогано. По цінам не, не знаю. Це дорого, дешево. Порівняйте, будь ласка, зі своїми країнами. Я не дуже розбираюся. І це, я так розумію, двадцять вісім євро мода, да? В інших, в іншому магазині схожі бачила. Джинси по двадцять євро. Я в іншому магазині бачила по двадцять євро, які тягнуться. Ці, мені здається, теплі на літо. О, ну така, знаєте, квіточки. шістнадцять євро. До речі, якість дуже класна. Я не знаю, як воно буде триматися, ці бусинки, але якість супер. Тканина сподобалась. А ось, будь ласка, така сама, тільки без бусинок і шість євро. Нормально. Ну, я таки не ношу, тому що в мене весь живіт буде наверху. Нащо кому це ліцезріть? Юля, загориш на животі. Я вас прошу. одинадцять євро. Хочете, щоб всі вмерли з осміху, поки я буду ходити? Юля, хватить показувати коротюсінькі. шість євро. Все, показую штани. двадцять євро. Угу. Леопард, люди милі. Тобто вам видно магазин середніх розмірів, не маленькі, не великі. В залежності, з чим порівнювати, да, з якими магазинами. Так, і в нас тридцять шість євро за такі штани, люди милі. Тверді, як, як вони, як бронежилети. І, ну, куди це в такому йти? Воно тепле. Альо. Ну, так само, в принципі, як і джинсові шорти, куди в них йти? двадцять вісім. Юля, нормально, літом. Не всіх спека п'ятдесят градусів. тридцять євро. Ага, тут. Все, люди, беремо, купуємо золоті браслети.
А, це разом вони, уявляєте, а здалеку ніби окремо. І коштує це тринадцять євро. Такі, Юля, окуляри. До речі, навіть такі гарненькі є. Ну, за якість, я не знаю, тринадцять євро самого скла. Трошки сумніваюсь. Ой, це на шию. Мені здається, буде незручно, воно дуже велике, але воно легке. І це щось. Це блистівочки такі. Отак. вісімнадцять євро. Воно взагалі малюсіньке. Спинка ще нічого так. А, тут взагалі жилетки, тобто вони різні є. Тут теж великий вибір, там, я розумію, на знижках, а зараз глянемо купальники. Євро, ось такий бюстгальтер. дванадцять дев'яносто дев'ять, коротше, тринадцять євро, шістнадцять, отакі маленькі. одинадцять взагалі дитячі. Давай на дорослий, Юля. тринадцять, це вже дорослий. Це лише верх. шістнадцять. А тут трусів нема чи що? А от труси. І одинадцять. Ну, тобто низ одинадцять, верх шістнадцять. То плам, як то кажуть, тридцять з лишнім. Такі в нас суконки. Ну, все якісь такі коротенькі, Юля. Явно бершка не для тебе. Напевно, мода така. Да, мода. Мода не на сорок сім років. Я чуть не сказала сорок вісім. Юля, тобі ще сорок сім тільки буде в, в грудні. Ти вже сорок вісім собі ліпиш. Так, чоловікам є. Я вам вже радила раніше і кажу ще раз, дивіться в них, того що в них найкраща якість. Ну, по футболкам я не скажу. Тоже вже так собі якість. Колись була реально супер якість. Зараз теж все махлюють. Ну, ні. Скільки таке? двадцять євро не за що. Просто не за що. Того що, ну, це навіть не трикотаж. Там в інших магазинах хоч більш-менш було. О, це десь чуть-чуть краще. Покажу, що зараз є, але там знімати заборонено, тому нема сенсу. Нью-Йоркер. Я знаю, що тут дуже дешеві речі, але музика, блін, авторські права. Ну, якщо заборонять музику, значить будете дивитися е, на позначки зверху і, відповідно, ціни. Ну, я поки коментую. шість євро. Отакі футболочки. Непогано тут, до речі. Але синтетика сумасшедша.
Шкарпетки шість по п'ять євро. Раз, два, три, чотири пари. Не скажу, що дуже дешево, ну нормально. двадцять євро такі шорти. За якість, ну, щось, ясна справа, синтетичне. вісім євро. Такі троянди. десять євро. Тут вже метелики пішли. Ну, це буде зжиматися. Люди милі, треба брати. Камінь, камінці. Тут тринадцять євро. сім євро. Футболки до вибору до кольору. Непогана якість, але вони теплі. Вони не літні. З такими ромашками, Юля, ти що? Надо, треба брати. Це вже було. Дуже яскраві сукні по двадцять євро. І такі. І ось такі. Це, мені здається, майки вже, не сукні. Все по двадцять євро. сім євро. Тут вісім євро. Трусішки. сім дев'яносто дев'ять лівчики. І вісім. одинадцять. Чи одинадцять. І такі прям яскраві. А тут просто зашибісь. тринадцять євро чи що? Дуже гарні. Прям просто. Футболки сім євро. Довгі і непогано, до речі, якість. Ну, як, ясно, що там не натуральне сто відсотків, ну вісім євро. сім євро. Це чоловічі. тринадцять євро. Дуже якесь таке синтетичне, воно буде парити просто. Кофти десять євро. Штани двадцять п'ять євро. Курточки по двадцять євро і по тридцять євро. Тапки десять євро і дванадцять. Кросівки. Навіть за десять євро є кросівки, нічого собі, і тридцять, і сорок. Сорочки по десять євро. Тут кофти по десять євро, всі теплі. Шорти десять євро. Ну, так, воно буде в затяжках просто.
п'ятнадцять євро. Типа спорт. Джинси двадцять євро. Як добре, що видно здалеку все-таки ціни, це супер. сімнадцять євро такі шорти. Кажу, якість, ну так собі. Тут все якість так собі, Юля. Да. дванадцять, п'ятнадцять євро шорти. Шкарпетки по сім євро за чотири пари. Ні. три, чотири, п'ять пар. Я бачу. дванадцять євро такі футболки, це бачу. п'ять євро купальники. Що ж це за краса така неземна? тринадцять євро. Ну, це такі прям гарно. Ну, люди до бороди мають підтягувати. Чого такі високі? Юля, нормально. Так, коліко коштує дев'ять євро. Треба міряти. Колір дуже гарний. Ну тут колір взагалі дуже око. Тут. Ну це непогано, до речі. тринадцять євро. Штани дев'ять євро. Тобто всі в одну ціну, я так розумію. Це чорне нічого так. Тут іде пушап, але невеликі, такі тонесенькі. Непогано, до речі, форма оцих іде. Отак добре буде тримати груди. І тут гарно, правда, широкі бретельки, але якщо великі груди, то це класно, воно впиватись не буде. Тобто їх є такий грязно-білий, чорний, синій, фіолетовий. Ой, ну все, дівчата, пішли в розгул. Таке все яскраве просто. А це прям золотком. Треба брати. Юля, йди в баню. п'ятнадцять євро. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю миру в душі, любові, благодаті і мудрості. Цілую вас. Ну і, звичайно, перемогу Україні та Ізраїлю.